Всім привіт, хто розвиває свій бізнес. Мене звати Вікторія і ви на моєму каналі. Я допомагаю людям рости в кар'єрі, шукати нову роботу та нові проекти в ай ті. Це відео буде корисно всім, хто хоч раз собі задавав такі питання. Як знайти найкращу платформу для бізнесу онлайн? Де просувати свої послуги? Як розказувати про себе через інтернет? Де моя цільова аудиторія проводить час? Яка вона? Що вона любить? Що вона дивиться? Адже рибу ловлять там, де клює. Якщо ви хоч раз задавались цими питаннями, я вас дуже розумію, тому що коли я прийняла рішення, що я хочу надавати приватні консультації, то переді мною стало питання, а як же я маю розказати світу, всесвіту, своїй аудиторії, що до мене можна звертатись і з якими саме питаннями звертатись. І тут я хочу вам дати декілька порад від себе особисто. Чому? Тому що я це пройшла сама, і тепер я можу поділитись з вами, як не робити. Порада номер один – спрощуйте, не ускладнюйте. Не думайте, що якщо зараз всі знімають танці в Тіктоці і це така легка соціальна мережа, вам теж треба знімати такі відео. Ви маєте відчувати, що саме вам ближче, і таким чином просуватись. Коли я вирішила, що я буду продавати свої консультації, у мене на сторінці LinkedIn було більше шістнадцяти тисяч контактів. Але я пішла неправильним шляхом. Я чомусь вирішила, що якщо зараз всі просуваються в Інстаграмі, мені теж треба в Інстаграм. І я не почала з простого, я почала зі складного. Я працюю в LinkedIn кожного дня і знаю абсолютно весь функціонал. І тому просування було б легше почати саме з LinkedIn. По-перше, у мене є вже велика аудиторія. Загалом в LinkedIn можна мати тридцять тисяч контактів, не більше. Тому логічно було б почати з цього. Але я ні, я пішла складним шляхом. Я пішла на поводу у реклами, у соціальних мереж, у маркетингу, іди в Інстаграм, просувай свої послуги через Інстаграм. Це довга історія, і вона насправді з позитивним закінченням. Я не рекомендую просто одразу йти туди в невідоме, а почати з тих соціальних мереж, які ви знаєте, які вам простіше. Тому що соціальна мережа LinkedIn, вона дуже сильно відрізняється від Інстаграму. Це принципово різні аудиторії, це принципово різні потреби споживачів і принципово різний контент. Для того, щоб просуватись в LinkedIn, мені достатньо було просто почати писати і бути дисциплінованою, взяти всі свої ідеї, розписати їх в контент і бути регулярною. Щоб стати більш-менш зрозумілим блогером, да, мені треба було витратити рік часу і пройти багато навчань, знімати відео, Робити фотографії, говорити на камеру. Це все супроводжувалось моїми страхами, внутрішнім супротивом і ще багато чим. Давайте детально розглянемо кожну з платформ і де, як їх можна використовувати. Почнемо з YouTube. YouTube – це відеоконтент, де дуже важлива не тільки картинка, але і якісний звук. Ця соціальна мережа допомагає будувати авторитет та свій особистий бренд. В YouTube довготривалий контент з можливістю монетизації. Тобто ви не тільки можете просувати і заробляти на своїх послугах, а йти до того, що через певний час, через певну кількість оглядів YouTube почне платити. В YouTube ви можете створити власний канал та генерувати корисний контент, який підходить вашій цільовій аудиторії. Ви можете знімати як короткі шорти, так і довгі відеоматеріали. Цільова аудиторія дуже широка, не тільки за віком, а й вподобаннях. Це можуть бути навчальні відео, це можуть бути огляди, розпаковки, бути корисний контент, розважальний контент, також лайфстайл. Абсолютно різні інтереси: освіта, ай ті-технології, навчання, пошук роботи, будь-які відеоматеріали. Зрозуміти, чи потрібно мені використовувати YouTube. Проаналізуйте спочатку себе і свою нішу. Подумайте, ваша цільова аудиторія наскільки широко використовує YouTube? Чи зручніше почитати короткий допис? До речі, в YouTube можна писати дописи. Як ваша цільова аудиторія себе поводить, що їй цікаво і як вона використовує соціальну мережу? Давайте розглянемо на моєму прикладі. Я кар'єрна консультантка. Я можу зняти відео на абсолютно різні теми. Як написати резюме? Як пройти співбесіду? Які питання задають рекрутери? Я також можу зняти відео про огляд соціальних мереж, де шукати роботу, про платформи, де навчатися, як розвиватися в ай ті. Вам варто проаналізувати свою цільову аудиторію і себе. Тобто зрозумійте, який контент вам легше подається. Вам краще знімати відео, чи вам легше написати допис. Далі хочу поговорити з вами про Facebook. Просто мільярди користувачів в Facebook. В Facebook можна створити власну сторінку, сторінку бренду і просувати їх за допомогою таргету, просувати їх за допомогою рілсів, просувати за допомогою сторітелінгу, просувати за допомогою текстів. У Facebook також можна знімати прямі ефіри. В Facebook можна робити групи і спільноти по інтересам. Тобто ви можете зробити групу на вашу тему, наприклад, я як кар'єрна консультантка Можу створити групу «Як свічнутись ай ті» і давати корисні поради для людей, яким цікава ця тема. В Facebook можна створювати анонси різних подій, а потім проводити прямі ефіри або давати посилання, наприклад, на платформу Zoom. Це дуже зручно і корисно, тому що люди можуть підписатись, отримати нагадування про подію і не пропустити важливу подію для себе. Facebook має потужні інструменти для аналізу аудиторії, для аналізу контенту в сторінці і дає підказки, як краще запустити таргетинг, щоб він працював. Особисто я не дуже люблю Facebook, якщо чесно. Для мене це соціальна мережа срачів. Вікова група в Facebook двадцять п'ять п'ятдесят п'ять. Facebook ідеально підходить для бізнесу бі ту сі, тобто для конкретного споживача. За допомогою таргетингової реклами ваша цільова аудиторія може побачити вашу рекламу і з легкістю купити вашу послугу або товар. Поговоримо про Instagram. Instagram – це соціальна мережа, де дуже важливий віжуал, де дуже важливо, щоб ваше відео було якісне, красиве, з хорошим звуком, з класною озвучкою, з гарно підібраною музикою. Це соціальна мережа, де є своя стратегія, яку треба притримуватись і яка не працює, якщо ви хочете це використовувати в хаотичному режимі. Але Instagram дуже класний, потужний інструмент для того, щоб розвивати свій бізнес, надавати послуги або продавати якісь товари. Звичайно, в Instagram віжуал дуже важливий, тому ваша сторінка має бути якісно оформлена. Клієнту має бути просто і зрозуміло, яка у вас послуга, скільки їх, скільки вони коштують, як її можна отримати. Можливо, подивитися якісь ваші кейси для того, щоб зрозуміти, а хочу я саме у вас купити чи ні. В Instagram можна продавати через рілси, можна продавати через сторітелінги, сторіс. Перевага рілсів в тому, що вони класно заходять на нову аудиторію і прогріваються в сторіс. В Instagram дуже легко взаємодіяти через Директ, через лайки, через коментарі, через опитування. Ви можете відслідковувати свою аудиторію, її настрій, її побажання через опитування в сторіс, наприклад. Instagram класний тим, що там є різні формати: Reels, Stories, каруселі, тексти. Ви можете обрати будь-який, але насправді працювати буде тільки тоді, коли ви будете використовувати це все в комплексі. Тому, якщо ви оберете Instagram для просування, ви маєте навчитись знімати фотографії, знімати рілси, вкладати сенси в ваші рілси, вибудовувати стратегію, будувати автоворонки, проводити свого клієнта по цим автоворонкам до продажу. Вам не вдасться одразу делегувати все в Instagram ес ес ем ем-спеціалісту або людині, яка розуміється на продажах в Instagram. В першу чергу ви самі маєте розуміти, як це працює, бо ніякого ес ем ем-ника ви не зможете перевірити і зрозуміти, вірна стратегія чи ні. Ви обов'язково маєте розбиратись самі в соціальній мережі, яку обрали для просування своїх послуг. Тільки пропустивши через себе розуміння, як використовувати соціальну мережу, тільки тоді ви зможете делегувати. Тут вже давно недостатньо просто якісної гарної картинки. Тут треба створювати контент, який наповнений сенсами, який буде корисний і який буде залучати аудиторію. Вікова категорія вісімнадцять тридцять п'ять. Вона не така широка, як в Facebook. В Інстаграмі також можна проводити прямі ефіри і залучати таким чином нових холодних клієнтів. Що люблять користувачі Інстаграму? Вони люблять красу. Красиво їсти, красиво подорожувати, красиво надавати послуги, розпаковувати красиві речі, які купили. Вони люблять естетику. І нарешті одна з найулюбленіших моїх платформ – це LinkedIn. Я працюю з LinkedIn більше всього, і цю платформу я обожнюю. По-перше, тому що я в ній дуже класно розуміюся, можу вам з цим допомогти. По-друге, вона приносить мені клієнтів і підвищує мій рівень доходу. В LinkedIn ви можете створити свою власну сторінку, це ваше резюме, а також створити сторінку ваших послуг. Це найкраща мережа для бізнесу та професійних послуг. В LinkedIn немає стільки відеоконтенту. Тут аудиторія, яка любить якісний, корисний контент у виді текстів. Що можна зробити через LinkedIn? Через LinkedIn можна знайти роботу, можна продавати і надавати послуги, можна знайти ментора, в якого ви будете вчитися, можна знайти роботу, можна знайти клієнтів, можна знайти колег, які вам цікаві, обмінюватись досвідом. LinkedIn – це кладязь нетворкінгу. Якщо ви бажаєте знайти крутих професіоналів в абсолютно будь-якому напрямку, вони точно мають профілі в LinkedIn. Якщо ви хочете бути в ай ті-сфері або в діджитал-сфері і у вас ще немає профілю, вам терміново треба його створити, і я можу вам в цьому допомогти. Це платформа для пошуку роботи, для пошуку кандидатів, для пошуку компаній, для пошуку вакансій, для перегляду профілів кандидатів з різних напрямків. Цільова аудиторія – професіонали з різних галузей, що шукають професійний розвиток, менторство, що надають послуги, що шукають роботу, що надають роботу, нові контакти, нові можливості. В LinkedIn також можна проводити прямі ефіри, але вони не такі популярні, як Facebook, Instagram чи YouTube.
Тепер, коли ви маєте уявлення про всі ці платформи, давайте ж подумаємо, а як обрати для вас найкращу. Я пропоную декілька кроків для того, щоб визначитись. Перший крок – це визначення цільової аудиторії. Хто вони, що вони люблять, де вони бувають. Подумайте про вік, стать, місце знаходження, вподобання вашої аудиторії, які у них цінності, як вони використовують соціальні мережі, що їм цікаво, що вони роблять на вихідні, що вони читають. Якщо ви продаєте товари для молодих матерів або для дітей, вони будуть абсолютно не такими, як товар для бізнесу чи для бізнесменів. Молодь може проводити багато часу в Instagram. Професіонали проводять більше часу в LinkedIn. І не забувайте, робіть опитування, тільки так ви станете ближче до своєї цільової аудиторії і зрозумієте їх біль. Оберіть формат контенту. Для того, щоб бути успішним у будь-якій мережі, треба розуміти, який формат контенту для мене найближчий, який формат я можу генерувати постійно, тому що будь-яка соціальна мережа – це дисципліна, і ти маєш бути регулярним. Відео, фото чи дописи. В чому я сильний? Якщо ви сильні в відеоформаті, оберіть для себе YouTube або Instagram. Ви можете потім використовувати ці відео, обробляти на дві соціальні мережі. Відеоконтент стає все більше популярний, він легший, його не треба читати, його можна слухати, коли ти готуєш, коли ти працюєш. На фоні відеоконтент використовують дуже багато людей. За допомогою відеоконтенту ви можете пояснювати складні речі простіше, а також робити огляди своїх продуктів або своїх послуг. Якщо вашою сильною стороною є текст, тоді краще для себе обрати Facebook або LinkedIn. Ви можете писати статті, ви можете писати огляди, ви можете писати аналітичні якісь блоги. Наприклад, як вам назва статті для LinkedIn «Рівні заробітних плат в Україні у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі п'ятому роках»? Якщо ваша сильна сторона – це фото, це Facebook і Instagram. Вони вже не такі популярні, як відео, але все ще тримають увагу. В Instagram і в Facebook ви можете робити каруселі з відео, додавати туди музику, і це також класний інструмент залучення аудиторії. І наостанок скажу головне – тестуйте і аналізуйте. Почніть з одної або з двох платформ. Не намагайтесь осягнути все одразу. Це дуже важко, тому що кожна соціальна мережа потребує вкладу часу, грошей на навчання і, звичайно, ідей. Тому спробуйте одну платформу, потім підтягнете іншу, відслідкуйте, що вам ближче, що вам цікавіше, де ваша аудиторія більше вам відгукується.
І що головне, який саме контент ви можете створювати на регулярній основі, тому що саме регулярність вона приводить до успіху у будь-якій соціальній мережі. Створюйте контент та аналізуйте. Питайте у свого клієнта, як тобі, а чи цікаво тобі це, а чи ти зрозумів, що я хотів донести. Питайте та просіть відгуки. Тільки ваша аудиторія зможе вам підказати, як покращити ваш продукт, чи детальніше про нього розказати, що саме вони хочуть отримати. Будьте готові до того, що ваша продуктова лінійка може змінюватись в залежності від потреби вашої аудиторії. Якщо вам цікавий розвиток через LinkedIn або інші платформи, не соромтесь, пишіть в коментарях, я поділюсь своїм досвідом. Я розказала сьогодні про чотири соціальні мережі, з якими я пробувала працювати. І кожна соціальна мережа, вона абсолютно різна. Для себе я обрала найкращі формати LinkedIn, Instagram і YouTube. Це ті платформи, які мені відгукуються, які близькі. Для того, щоб просуватись на всіх цих платформах, мені знадобилась шалена купа інформації, курсів, вивчення всього, що потрібно, щоб просуватися в цих соціальних мережах. Я дуже рада, що я це все спробувала, бо, по-перше, я дуже багато всього цікавого навчилась і зрозуміла, а що мені підходить, а що мені не підходить. Я відчуваю себе профі в LinkedIn, тому можу вам допомогти у будь-якому питанні просування там. Пошук роботи, розвиток особистого бренду експерта або продаж своїх послуг. Не соромтесь, пишіть мені в особисті. Я дякую вам за час, за те, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, я ділюсь корисним.